Добрий вечір всім. Маю певний здогад щодо того, для чого Путіну потрібний легітимний президент в Україні. На словах він оголошує, що нелегітимний підпис буде підривати правову здатність договору про мир. Насправді все обман. Пам'ятаєте, він сказав одну цікаву фразу: розвал Радянського Союзу був глобальною катастрофою. А знаєте, що це таке? А це, говорячи юридичними термінами, бажання відродити Радянський Союз. Яким чином це можна зробити? Анулювати його розвал. Остаточний розвал був здійснений після зустрічі трьох президентів Російської Федерації, України та Білорусі. Це три країни-засновниці Радянського Союзу. Була ще четверта, але її не враховували. Ось для цього йому потрібен легітимний президент, але не український, а проросійський. Коли прийшов до влади в Україні президент Порошенко, він висунув ідею української державної мови і тільки української церкви замість російської в Україні, озброєння, розбудова армії для того, щоб можна було захищати суверенітет України. Але це не є першочерговим. Першочерговим був запис Конституції. Мета України – вступ до Євросоюзу та НАТО.
Якщо б це відбулось, чи хоча б один з цих пунктів, повернення Радянського Союзу стало б просто неможливим. Що хоче Путін? Путін хоче змінити президента. До влади приходить новий президент Зеленський. Російськомовний хлопець, КВНщик, часто їздив до Москви, мав приємні зустрічі з самим Путіним. В КВНі, правда. Вся надія була на те, що він відновить стосунки і знову допустить росіян до влади в Україні. Але поки тягнувся час, терпець у росіян, як завжди, увірвався. Вони не захотіли чекати довго і тому здійснили напад. І тут стались кардинальні зміни з президентом. Замість того, щоб здатись або просто втікти, він залишився. І формально, і юридично став керівником оборони України, піднявши знову питання НАТО та Євросоюзу. Звичайно, такий президент не влаштовує. Що можна зробити? Можна підняти питання про його нелегітимність. Хоча за військового стану він залишається легітимним. Ну так юридично. Що можна зробити? Можна тимчасово зупинити військові дії, одночасно підігнавши резерви. Можна для цього погодитись на виборчий процес в Україні і проштовхнути правдами-неправдами за так званим румунським сценарієм Тіктока проросійського кандидата. Для чого це все треба? А щоб знову зібратись втрьох і денонсувати угоду про розвал Радянського Союзу, тим самим формально визнавши, що Радянський Союз відновлюється або продовжує існувати.
Ви думаєте, ця легітимність потрібна Путіну для його народу? Абсолютно ні. Ця так звана легітимність потрібна тільки для того, щоб створити приводи для подальшої експансії на бувші країни, республіки, члени Радянського Союзу, а в подальшому і просуватися далі на захід. Про просування на захід, я думаю, ми поговоримо якось іншим разом. А поки що дякую за увагу і велике прохання підписатись на канал, поставити вподобайку та прокоментувати, яка ваша думка, чи можлива така багатоходівка зі сторони російської влади і російського народу.